Розберемо сьогодні ще один міф про кохлеарну імплантацію. Існує думка, що дитина або доросла людина після кохлеарної імплантації починає одразу чути. Це міф, тому що коли роблять кохлеарну імплантацію, цю операцію, да, оперування, вони зашивається імплант під шкіру і потрібно, щоб це місце, де зашивали, щоб воно зажило. Ось. А оскільки імплант складається із двох частин, внутрішньої і зовнішньої, то він працює тільки коли ці дві частини поєднані. А поки тут шкіра не зажила, неможливо приєднати другу зовнішню частину, там, де приймач, мікрофон є і процесор, тобто це не можуть приєднати до зовнішньої частини, поєднати. І тому протягом місяця, поки заживає ось тут рана, не підключається імплант і людина не чує. Це потрібно знати. Але через місяць, коли вже лікар оглянув шов, рану, що там все зажило, все нормально, то аудіолог підключає вже другу частину, вже приєднується процесор, це зовнішня частина, да, його налаштовує аудіолог на комп'ютері, сприймання частот підключає, встановлює програми, і таким чином дитина починає чути вже в цей день, в перший день, але коли через місяць аудіолог поєднує ці дві частини імпланту. Ось тоді можна побачити на обличчі дитини ось цю посмішку. Чую. Оце диво можна побачити тільки через місяць, коли, ну, приблизно місяць, так, коли підключають імплант і встановлюють програму. Тако.